Цей бій під Бахмутом був одним із найважчих. Між тим, росіяни пішли в наступ на іншому напрямку. Друзі, ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор, і далі у випуску покажу унікальні кадри боїв наших воїнів за українську землю. Починаємо. Українські військові опублікували ексклюзивні кадри боїв під Бахмутом. Зараз їх вже можна показувати. Бійці 3-ї окремої штурмової бригади зайшли у ворожу траншею та влаштували там справжню зачистку. Військові зазначили, що це був один із найскладніших боїв за дорогу життя до міста. Йдеться про шосе T-0504. Воно пролягає від Часового Яру до Бахмута. Його надзвичайна важливість у тому, що це остання асфальтована траса, якою наші воїни можуть доставляти на передову боєприпаси, а також евакуювати поранених і загиблих. На відео можна побачити, як штурмовики працюють на території без жодного живого місця. Все поле всіяне вирвами від артилерійських обстрілів. Бійці ЗСУ за допомогою дронів виявили окупантів у траншеях поблизу Бахмута. Командування поставило завдання – вибити їх звідти. Під вогнем артилерії росіян штурмовики відважно просувались метр за метром. Завдяки грамотним діям командира і його підлеглих операція завершилась успішно. Бійці 3-ї штурмової вбили 30 окупантів та відкинули російські війська від дороги життя. Зауважу, що бої відбувались ранньою весною. Ви самі бачите, в яких надважких погодних умовах проходить визволення української землі. Маємо змогу показати вам невеликий фрагмент цього бою. Зверніть увагу, як важко воїнам ЗСУ дається кожен крок. Увага на екран.
Я пошел.
Російські війська досі продовжують атакувати позицію ЗСУ під Бахмутом, особливо на околицях міста. Проте наші бійці тримають міцну оборону та вдало контратакують. Ба більше, Росія зайшла в глухий кут у Бахмуті і скоро його втратить. Матеріали з таким заголовком опублікувало видання The Wall Street Journal. Журналісти посилаються на українських командирів, що воюють в районі міста. Ті стверджують, що мета ЗСУ – тактично оточити Бахмут і знищити росіян. Тому окупанти шукають інші шляхи в обхід українських захисників.
За даними Генштабу, армія РФ почала наступ в районі Вугледара. Там ідуть важкі бої. Не легша ситуація в районі Мар'їнки. Окупанти теж активізувались на цьому напрямку і атакують ЗСУ. Генштаб зауважив, що за минулу добу на Донбасі українські підрозділи відбили загалом 19 російських атак. До речі, окупанти досі бачать Вугледар у страшних снах. Пам'ятаєте, як наші воїни вщент розгромили росіян під містом у лютому цього року? Тоді перебіг бою детально описало видання The New York Times. Українські військові розповіли журналістам, що армія РФ йшла в наступ колонами військової техніки. Водночас Збройні сили України маневрували і стріляли з укриттів. Така боротьба тривала близько 3 тижнів. У підсумку Росія мала колосальні втрати як живої сили, так і техніки. За попередніми підрахунками, українські військові знищили щонайменше 130 танків і бронетранспортерів. Як так сталося? По суті, окупанти припустилися тих же помилок, що й у перші дні вторгнення. Йшли великими колонами і сподівались посіяти страх серед бійців ЗСУ. Далі цитую. Окрім неправильної тактики, ще однією причиною поразки росіян став брак досвіду у нещодавно мобілізованих солдатів. Багато з найелітніших підрозділів ЗС РФ були знищені в попередніх боях. Їхні місця заповнили нещодавно призвані солдати, не навчені українській тактиці нападу на колони й засідок. Кінець цитати. Тож сподіваємось, що цей досвід додав ще більше впевненості українським військовим. І Вугледар знову вистоїть. Якщо ви такої ж думки, ставте лайк під цим відео і не забувайте підписатись на Фабрику новин. Слава Україні! Зустрінемось!